Радий вітати вас на новому погляді. Зараз я вам розкажу, як реєструватися на сайті, а також входити до системи і редагувати свій профіль. Отже, якщо я новачок, мені потрібно з правої сторони в блоці «Вхід» натиснути, натиснути посилання «Зареєструватись». Отже, натискаємо. Нам пропонується ввести два поля. Перше – це логін, друге – це імейл. Отже, вибираємо собі логін. В мене буде такий Алекс Пономаренко. А також дійсний імейл. Увага! Імейл повинен бути дійсним, тому що на нього буде надіслано пароль для входу в систему. Відповідно, якщо ви не кажете дійсний імейл, то реєстрація не вдасться. Отже, після того, як ви натискаєте кнопку «Зареєструватися», вам на пошту буде надіслано пароль для входу в систему, який ми потім успішно поміняємо. Натискати не буду, тому що я вже зареєстрований. Просто закриваю це віконечко. Перевіряємо свою пошту, там ми знайдемо пароль. Після того, як нам надійшов пароль, повертаємося на цю сторінку і вводимо логін і пароль в спеціальних полях. Отже, логін і пароль, який нам прийшов у листі. Тут присутня ще така галочка «Пам'ятати мене», для того, щоб кожного разу не вводити свої дані, але ми не будемо натискати, тому що ми хочемо змінити пароль. Отже, натискаємо «Вхід» і ура! Бачимо зверху вже свій логін, а також фотографію. Як відобразити свою фотографію, так званий аватар на сайті, читайте, будь ласка, у довідці, там все детально описано. Отже, нам потрібно змінити пароль. Натискаємо на профіль. Система нас перекидає на таку сторінку, адміністративну сторінку. В профілі ми можемо ввести додаткові дані про себе, такі як ім'я, прізвище, свій нік. Також можна вибрати, як відображати себе на сайті тут, або по ніку, або прізвищу та ім'я і так далі. Тут ми зможемо в майбутньому змінити свій імейл. Нам поки цього не треба. Можна ввести свій сайт, також соціальні клієнти, Також можна ввести інформацію про себе. Рекомендую її вводити, так як іншим буде цікаво почитати. І внизу ми хочемо поміняти пароль. Отже, вводимо такий новий пароль, який нам буде зручний. Отже, вводимо, повторюємо його і натискаємо «Оновити профіль». Обліковий запис користувача оновлено. Це свідчить про успішне збереження інформації. Натискаємо зверху на посилання «Новий погляд» і повертаємося до сайту. Тепер перевіримо наш е- змінений пароль. Натискаємо «Вихід», щоб вийти з системи. І, і знову вводимо свій логін та новий пароль. Натискаємо галочку «Пам'ятати мене» та «Вхід». Ура! Нам вдалося війти з новим паролем. Тепер ви можете приступати до